Всім привіт! Будемо сьогодні перемивати кісточки Австралії, згадувати Гаррі Поттера та його плащ-невидимку і засуджувати людей від імені китів у Тихому океані. Ви на каналі про географію. Дякую за те, що ви вибрали саме це відео, і перейдемо до найцікавішого. Корінні народи Тихоокеанського регіону підписали документ, що наділяє китів тими ж правами, які мають і люди. Можливо, це дивно звучить, але, як на мене, це має сенс. Лідери корінних народів офіційно ратифікували Хе Вакапутанга Моана – декларацію, що розповсюджується на увесь Тихий океан і надає китам правосуб'єктність і всі права, що з цього випливають. Це не перший подібний випадок. У Новій Зеландії такий статус був присвоєний річці Уангануї. Тобто річка зараз має такі ж права, що і людина, і якщо вона зазнає шкоди, то цей випадок розглядатимуть як шкоду, заподіяну людині. Щодо китів, то вони, як і люди, згідно декларації, мають право на свободу пересування, здорове навколишнє середовище та розвиток, як і людство. Зараз у Новій Зеландії займаються створенням охоронних морських територій, де кити могли б почувати себе у безпеці. Популяція китів сильно постраждала через китобійний промисел. Добре, що зараз він заборонений. Але шість з тринадцяти видів великих китів зараз знаходяться під загрозою зникнення. Як мінімум, ця декларація від корінних народів Тихоокеанського регіону зможе привернути увагу до цієї проблеми. Хоча хотілося б, щоб до неї віднеслися з усією серйозністю на міжнародному рівні. Це чудово, що сучасні технології допомагають нам спіймати на камеру яку-небудь тваринку, що вважалася давно вимерлою. Та іноді мені здається, що, можливо, краще нам і не знати, чи існують вони, чи ні, щоб не втручатися у їхнє таємниче життя. Але всупереч моїй думці, вчені вважають, що людству треба якомога краще та швидше дослідити і знайти усі поки що нам невідомі види, поки вони не вимерли повністю. Гадаю, що вони дуже зраділи, коли на відео потрапила пташка колібрі рідкісного виду, яка раніше вважалася вимерлою. Ареал поширення санта-мартинського шаблекрилого колібрі дуже маленький. Навіть важко уявити, як тваринам вдається зберігати свою популяцію у таких випадках. Нещодавно я публікувала інтерактивну мапу у своєму Telegram-каналі, яка показує, де ще можуть знаходитися невідомі нам поки що тварини. Обов'язково підписуйтесь, якщо вам цікаві обговорення мап, новин науки та географічних фактів. До того ж, там набагато зручніше ділитися з вами різними посиланнями. Отже, цей крихітний птах має казкове блакитно-зелене забарвлення з перламутровими переливами. шістдесят чотири роки вид вважався втраченим до дві тисячі двадцять другого року, поки його не знайшли в горах Сьєрра-Невада де Санта-Марта на півночі Колумбії. Два роки команда вчених спостерігала за санта-мартинськими колібрі. Так вони дізналися, що ці колібрі не мігрують під час зміни сезонів, як вважалося раніше. Увесь рік вид мешкає на одній дуже обмеженій території. Їх можна побачити лише в чотирьох районах уздовж басейну річки Гуатапурі.
Санта-Мартинський колібрі – чудовий приклад мікроендемізму, тобто він мешкає не просто на окремому материку або острові, а на його невеликій частині. Дослідники також помітили, що самці агресивно виганяють зловмисників зі своєї території, а близькість до води є одним з найважливіших моментів екології цього виду. Важливим етапом була робота з корінними громадами місцевості, які співіснують з цим видом птахів. Сподіваюся, що їх повторне відкриття допоможе зберегти та примножити популяцію, оскільки вважають, що залишилося не більше п'ятдесяти дорослих особин. Люди, яких ви зараз бачите на екрані, допомагають цьому каналу існувати. Донатори, підписники на BuyMeCoffee та спонсори на YouTube. Дякую вам за підтримку. Без вас було б тяжко і довго. Також я хочу подякувати усім активним учасникам мого каналу, які пишуть коментарі та ставлять вподобайки. Саме ви робите цей канал живим. Сьогодні в мене буде прохання по можливості показати це відео або будь-яке інше, яке вам сподобалося, тій одній-дві людині, друзям, знайомим, рідним, що цікавляться географією. Так канал ростиме швидше, а ви зробите невеликий вклад у його розвиток. Дякую і продовжимо. Японські розробники місячного посадкового апарата Slim у шоці, оскільки він зміг пережити другу двотижневу ніч на місяці, чого точно ніхто не очікував. Ми кілька разів говорили про нього у попередніх випусках, і зараз я швидко освіжу кілька фактів у вашій пам'яті. Японський посадковий модуль Slim став найточнішим апаратом, що приземлився на місяці. Власне, це і було його основним завданням – слідувати заданим координатам, і він своє завдання виконав на усі сто відсотків. Але після посадки були деякі проблеми. Він не хотів вмикатися, приземлився на бік і вважали, що після місячної ночі він не увімкнеться, оскільки сонячні панелі не могли відкритися. Але він все ж прокинувся двічі. Японські технології виявилися настільки потужними, що апарат два рази пережив різке падіння температури під час двох чотирнадцятиденних місячних ночі. Японське космічне агентство повідомило, що вони отримали відповідь від Slim та спробували зробити кілька знімків звичайного місячного пейзажу за допомогою навігаційної камери. Звісно, що не усі датчики та деталі апарату працюють справно, але більшість продовжують виконувати свої функції. Ці події перевищили усі очікування від японської місії, бо нагадаю, що головним її завданням було продемонструвати, що так далеко від Землі можна приземлитися з неймовірною точністю в межах ста метрів від заданої точки. Слім приземлився лише за п'ятдесят п'ять метрів від неї. Найкраща реклама японським технологіям. Я давно слідкую за цим винаходом і щоразу щиро дивуюся, як геніально це виглядає. Щити невидимки від британської компанії Invisibility Shield вперше випустили у двадцять другому році, але наближається анонс щитів нового покоління, які обіцяють бути ще більш геніальними та ще більш прихованими. Впевнена, що більшість з вас бачили цю технологію, де завдяки звичайним оптичним трюкам предмети за щитом буквально зникають. Панель виглядає прозорою, але насправді вона показує розмите зображення, того, що знаходиться за нею. Лінзи перенаправляють та розмивають світло, яке відбите від людини та загального фону за щитом. Щити другого покоління вже доступні для передзамовлення на Kickstarter і будуть дещо відрізнятися від попереднього продукту. Буде змінена їхня форма та щільність лінз, щоб покращити роздільну здатність матеріалу. Також екран тепер буде вигнутим, оскільки попередня версія була пласкою. Розміри щитів роблять різними від двадцяти до ста вісімдесяти сантиметрів, але вони можуть зменшуватися в тридцять разів у зібраному вигляді. Ціни стартують від шістдесяти восьми доларів, а перші щити другого покоління стануть доступними для купівлі до кінця цього року. Я впевнена, що з такими щитами можна весело провести час, але як ви думаєте, у яких ще сферах їх можна використовувати? Залишайте свої думки у коментарях. Шок. Від Австралії такого ніхто не очікував точно. Ідеальна країна з ідеальними інституціями, схоже, обманула весь світ. Досить давно Австралія пообіцяла виділити землі в пустелі, щоб висаджувати там ліс задля очищення повітря від вуглецю. До речі, нещодавні дослідження свідчать про те, що далеко не усі території підходять для висадки лісів. Писала про це у своєму телеграмі, тому нагадую про підписку. Там є мапи та посилання на саму статтю. Територія, яку Україна визначила для цього проєкту, була площею більше за всю Японію. Таким чином, він мав стати одним з найбільших у світі природних проєктів з компенсації вуглецю. Таким чином, Австралія отримувала умовні вуглецеві кредити, тобто за викиди С О два, які створюють підприємства країни, висаджувалися дерева, які мали нівелювати цей вплив, це забруднення. Яким шоком став той факт, що проєкт виявився фікцією? Офіційні представники Австралії стверджують, що з дві тисячі тринадцятого року ліс поглинув понад двадцять сім мільйонів тонн вуглецю. Кожна тонна вуглецю, що поглинув цей ліс, записується як один вуглецевий кредит. Проведені дослідження нових австралійських лісів, в тому числі і за допомогою супутників, виявили, що вісімдесят відсотків їхніх площ не збільшувалися або ж навіть деградували. Тобто, якщо Австралія і намагалася, то в певних моментах у неї не вдалося. І все б нічого, якби держава не використовувала цей проєкт для накопичення мільйонів тонн вуглецевих кредитів, яких не має бути, і які пізніше можуть, наприклад, продавати своїм підприємствам. Ця ситуація може залишити велику пляму на репутації країни. Професор екологічного права в Австралійському національному університеті стверджує, що Австралія не веде ніяких перевірок, тому ефективність схеми вуглецевих кредитів дуже низька та найменш прозора у світі. Можливо, він, звісно, висловлюється так жорстко, щоб на це звернули увагу, та, можливо, все дійсно не так добре, як здається на перший погляд. У свою чергу, регулятор чистої енергетики Австралії заявляє, що усіх правил дотримано. Перевірки підтвердили, що ліси компенсують викиди вуглецю, а вони видають вуглецеві кредити лише тоді, коли проєкт може продемонструвати відновлення рідного лісу. Кому довіряти більше – супутникам чи австралійським державним структурам? До речі, цікавий факт, що за кількістю викидів вуглекислого газу на одну людину Австралія у топі антилідерів.
що перевищує навіть рівень С Ш А. Тому насправді важко повірити, що все це можна так легко компенсувати. Перегляньте, чи не пропустили ви попередній випуск «Чув про це». Залишаю вам для цього посилання і бажаю гарного робочого тижня.